Я думаю, все навчання в майбутньому адекватне і нормальне, перейде в такий формат. Бо це десь йти зранку, вставати, їхати на якусь учобу, сидіти, штани, протирати комусь чоти давай, що ти там зробив домашнє завдання чи не зробив, тебе ще отругати можуть. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Потім ще скидайся на якісь штори, взятки давай щоб оценку поставили, нормальні переживай за це все. А в кранішні того от, сесії дудебільні блін за. Заплати гроші за дипломну, за магістрську, а потім ти виходиш з дипломом, який нафіг нікому не треба, і на роботу тебе ніхто не і ти з як дебіл, за твої ж кошти, які були твоїми батьками заплачені колись в державу, це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типу, на безплатно. Це не безплатно. Це за, за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки а, в податкову систему, і ти за них типу, вчився безкоштовно. І ти, і ти ні роботу, нічого не можеш знайти. І от працівавіс. Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики за 300 доларів ці, цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.